У мене пішло на В Л К тридцять два дні. Це взагалі не рекорд. А мені ще тоді було дуже фігово після там якраз скільки тринадцять операцій, здається, щось таке. І я там ще почував себе не найгірше на тому В Л К, тому що були пацани, яким суттєво було гірше за мене. Потім я приходжу в Т Ц К, свій, з якого я уходив в Києві, і мені кажуть, це все чудово, це все дуже класно, але вам треба їхати в Запоріжжя. Кажу, вау, чому туди? Відповідь була наступна, що там же ж будуть якісь виплати, виплачувати будуть вам по місцю прописки, прописки. Тому тут ми тебе виписуємо, іди стався на облік в Запорізькому Т Ц К і одразу ж там же і виписуйся звідти. Клас. Ну, тобто, прям, прям вау. Е, я, значить, однорукий, полуногий, е, сідаю, їду в Запоріжжя, а там взагалі філософська історія, тому що будівля Т Ц К зараз знаходиться в приміщенні там, де була моя перша школа. Це такі, ну, дуже дивні флешбеки, насправді. В шість років я в школу заходив з двома ніжками, з двома ручками, такий веселий, попереду було все майбутнє. Рівно за тридцять років я туди повертаюсь, хромий однорукий, і там ходжу по тим же самим кабінетам.